Так, привіт, друзі! Ви на каналі iDeadline. Хочу розповіди- розповісти вам про ось таку цікаву ПТшечку. Називається вона SFAC сто п'ять. Ось. І може вона робити ось так. Тут е, е, гармата піднімається на кут шістдесят градусів. Якщо, да, шістдесят градусів. Ось, а у вени вниз мінус вісім. Коротше, детально пішли дивитися на цю ПТшку. Ось на Tank G G вона вже є. Ось. Коротше, що ми бачимо? дві тисячі триста Д П М в стоці, це круто. Альфа триста дев'яносто, пробиття двісті сімдесят. Це під колом, і кумуль в нас пробиває триста двадцять. Ну, тобто для восьмого рівня це чудове пробиття, як підкол гарно пробиває, так і кумуль гарно пробиває. Питань немає. Окей, так як я в нас це ПТшечка французька восьмого рівня преміумна. Вона має дві гармати. Ось. Між пострілами тут чотири секунди. Ось. І залп три секунди, і після залпу блокується гармата на три секунди. Загальна кадешка в нас десять секунд, але це, ну, це сток. Побачимо потім. І розкид на сто метрів нуль тридцять вісім. Час зведення один і шість. один і шість це дуже гарно для ПТшки, в якої майже не крутиться баш, е, башта. Ну, точніше як, вона крутиться насправді. Там, якщо я не помиляюсь, зараз подивимось, там. Ось, шістдесят дев'ять вправо, шістдесят дев'ять вліво. Ось. Коротше, насправді я навіть не хочу дивитися на стабілізацію, хоча вона... Ну ладно, стабілізація від повороту е- башти плюс-мінус нормальна, нуль п'ятнадцять це гарна стабілізація, а от стабілізація від руху нуль двадцять сім це така собі стаба. Але насправді пофіг на ту стабу, чому? Бо в нас один і шість час зведення. Це дуже гарно. Розкид нуль тридцять вісім, ну, для снайперської П Т це так собі, але я зараз розповім, чому особливість цієї ПТшки. Особливість цієї ПТшки, що тут є кнопочка X. Ми натискаємо кнопочку X, і в нас вже е, розкид не нуль тридцять вісім, а нуль дев'ятнадцять. І це прям вже снайпер-снайпер. Ось. Причому ми Д П М не втрачаємо. Єдине, що в нас йде, ну, недолік, то ми Після пострілу маємо гіршу маскування. Але насправді ну, пофігу. Пофігу, пофігу. Так, те, що ми швидкість маємо в цьому режимі, максималку п'ятдесят, тридцять кілометрів за годину замість п'ятдесяти п'яти. От ось це, ось це вже неприємно. Тобто, по факту у нас що відбувається? Ми кудись їдемо зі швидкістю п'ятдесят п'ять, і цього вистачить з головою, бо тут ще й кінських сил на тонну маємо дев'ятнадцять. Тобто, якщо, навіть якщо комусь захочеться поставити турбіну, це непоганий варіант. Буде ще швидше літати. Але навіть і без турбіни, типу, гарний результат. Тобто, у будь-якому випадку приціл, ну, я не рекомендую ставити. Тобто, що б я вставив сюди? Я б ставив сюди турбіну. Візьмемо, наприклад, трофейну турбіну. Я поставив би сюди якийсь... А, вентиль ми поставити не можемо. Угу. Це погано. Ну, можна проставити малошумку поставити, щоб взагалі бути танком-невидимкою. І третім слотом можна поставити, наприклад, або закалку, або оптику. Так, тут оптику і тут ставлю також, щоб була малошумка також була трофейна. Ось так. І тоді ми будемо мати і швидкість вже... Скільки тут лошадок? Ось, двадцять одна лошадка на тонну. Ось, що нам дасть малошумка? Малошумка нам дасть трошки маскування, але це, це все ще без перків. Качаємо братство, качаємо на огляд перки і качаємо маскування. Тобто, тобто, по факту ми там по одному-два перка взяли, по одному перку. В кожного члена екіпажу буде. Ні, братство у всіх, да. Ну, виходить, що по два перка. Два-три перка. І що ми вже маємо? У нас вже Д П М дві триста, дві чотириста майже. І вже непогано. У нас, що, що саме цікаве, вже сорок три відсотки маскування. Ну, тобто, плюс, якщо стріляти за непрозорим кущем або за двойним кущем, тобто вісімдесят відсотків маскування нам дається. І ми вже маємо сто двадцять, там, сто двадцять три відсотки маскування.
Це дуже гарно. Тобто, по факту, лише тільки рентгеном засвітити можна. Бо вряд ли у когось буде більший, прям великий-великий там. Там огляд повинен бути за сімсот, щоб вас побачити не рентгеном. Ну, коротше, маскування буде вже топ. Ось, ось таку заборку. А якщо, наприклад, випадає нам карта з городська якась, де ми не можемо брати від маскування і огляду, тобто оптика ми міняємо на закалку. Ось. Ну і тут е, я б поставив в місті, можливо, навіть приці... або УМПшку, або УМПшку, або приціл. Нащо? Бо в місті ви будете грати в цьому режимі, який має вже розкид гірший. Ну і тут стаба буде заважати, скажімо так. Крім того, ми ж можемо ще польову прокачати на максимум. Угу. І, наприклад, можна, наприклад, розкачати ще огляд. Ну, допустимо так зробити. І в нас огляд вже буде майже чотириста метрів. Ну да. Ну, коротше, насправді кажучи, мені дуже подобається ця ПТшка. Ну, зрозуміло, вона зі своїми особливостями не для всіх підійде. До речі, можна ж поставити тут ще допайок. Ось так. дві тисячі п'ятсот майже ДПМ. Ніфіга собі. З альфою триста дев'яносто з пробиттям двісті сімдесят. І з режимом, як, як у Кунзе Панзера, ну, по факту. Де ти можеш нажати кнопочку. О! Це як у Юдиса. Тупо режим, як у Юдиса, коли ти втрачаєш швидкість, але при цьому в тебе покращується точність і розкид. А, і стаба, до речі, в цьому режимі дуже офігезна стаба. Ніфіга собі. нуль нуль два. Офігеть! Блін, в цьому режимі в тебе точність офігенна, стаба офігенна, маскування, все чікі бомбоні, все чудово. Єдиний мінус, що типу, ну, ти погано їздиш. Тобто турбіна тут must have, і турбіни не можна знімати. Турбіна повинна бути в будь-якому режимі. Ну, в будь-якому випадку.
Але все одно ж, ось цей набір з закалкою — це лише для городських мап. А для таких мап відкритих ставимо малошумочку обов'язково. І якщо хочемо самі собі світити, ставимо замість закалки оптику. І буде офігенно. Під'їхав до кущика, засвітив когось, від'їхав трошечки назад, п'ятнадцять метрів від куща і бам! Можна навіть залпи давати. З, з... Хоча, ні, три секунди я б залпи не давав, бо я б стріляв би чисто циклом. дев'ять і чотири секунд ка де. Вау, мені подобається. Коротше, можливо, можливо, ось цей танк буде за аукціон. Можливо. Я не знаю. Але він виглядає цікаво. Звичайно, в нього броні нуль. Це повна картонка, яку там фугасоприйомник по факту. Всі фугаси будуть літати, але танчик непоганий. Через подивимось на нього. Ось такий він. Мені здається, цей танчик буде, буде цікавий. Тож, дякую за увагу. До зустрічі.